З малюночком на івенті ведмедя нема, так? Ну, окей.
Совість
Так, ведмідь, там Андрій, він передавав всім привіт. Далі. Тепер малюночок виглядає так, і з ним можна буде ознайомитися, він зі мною. Далі. А це люди, твітеряни, які е, відмітилися, і вони попали в історію графічного Львова і івентів. Далі. Наступним був малюночок для е, екскурсій. Е, мене знайшов Микола, і ми, ну, здружилися, тепер розробили з Леніном логотип для них. Так що, е, от. Але це побачив Тарас Амброс і, коротше, каже мені: слухай, намалюй щось для мого Львова. Ну, і він так мені говорив десь рік. Так, типу, ага, ти намалювала тим. Ну, добре, добре, коли ти намалюєш мені? Ну, і так довго-довго говорив. Далі. І я намалювала перші три малюночки. І далі. І намалювала їх е, дев'ять. Е, і далі. І потім знайшов е, Андрій Корейба мене в Твіттері і каже: в тебе є такі малюночки, я знаю е, власників Black Coffee, давай, е, давай щось зробимо, якийсь твій щось, якусь твою виставку. І е, я кажу, ну добре, типу, я вперше його тоді побачила, тобто Твіттер, він комунікує людей. Далі. І е, е, далі. А далі я кажу, пишу в Галужнеті, в мене буде виставка. А Оленка каже, треба зробити відкриття виставки. Я кажу, я не знаю, типу, я не знаю, як це робити. Оленка каже, я все знаю. Я бачу тебе в рожевому платі з крилами. Крила не вийшло. Після обіду десь організуємо.
Як поїмо,
Ти плануєш в майбутньому щось намалювати і для Тернополя?
Е, ну, насправді, дуже, дуже важко намалювати щось, не знаючи міста.
як будуть добре платити.
Тобто в ньому треба пожити, його треба знати, щоб це щось таке підловити. Можна, можна просто змалювати з, ну, з фотографії, там, театр. Я, здається, навіть його малювала в цьому політесі, щось я таке малювала з Тернополя. А щось, ну, виставку, щоб таке відкрити, і щоб це всім сподобалось, ну, це важко. Але якщо мене попросять, то намалюю.
Оля, твоє ставлення, будь ласка, от багато там, ну, людей, котрі пишуть музику чи тексти, да, вони кажуть, що написати гімн на замовлення — це важко, тому що, ну, це має народитися. Е, спитали, ти, ти зможеш намалювати, там, чи просили для Львова, чи для Тернополя, тобто це на замовлення, це творчість на замовлення.
Це важко.
Чи важко? Важко? І, і ну, наскільки це...
Важко.
Я розумію, що це, можливо, частково робота, але там приємно, неприємно, і чи важко, і як це взагалі?
Ну, Це
Ну, творча людина, в неї там від душі, да, має.
в неї там, да, це, це е, те, що ти хочеш малювати для себе, воно йде завжди в першу чергу.
Да, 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 свої фібри там.
І те, що ти малюєш для когось, воно завжди йде дуже важко. Хіба що зловити якийсь дуже такий цікаву ідею для себе і це зробити, і встигнути. Ну, це важко.
Тобто все одно приходиться якось переосмислювати, типу, попросили, замовили для Тернополя, я перероблю наче там для себе, і воно якось виходить.
Ну, це, це вже якось... Ні, ну не думаю, що я... Я не малювала це, щоб створити виставку. Я це малювала для, для друзів. А те, що воно так далі пішло, воно вже так пішло. Тобто малювати і думати, о, там, я зроблю це для Тернополя, але це там ще там щось буде. Ну, тобто, такого в мене мети немає.